Вітаю, товариство! В продажу нове надходження. BMW X5 2015 року випуску. Офіційно придбаний в Україні автомобіль. Один власник з салону, купувався новим в Україні. На повному приводі, відповідно, з 2-літровим дизельним двигуном. Зовні автівка, в принципі, в хорошому стані. Є деякі нюанси по кузову автомобіля, такі як царапини на правій передній двері, невеличкі подряпини на передньому бампері. Автомобіль повністю обслужений, технічно по ньому жодних зауважень немає. Ось тут невеличка потертість. Тобто людина не готувала даний автомобіль до продажу. Продається так, як є, так як люди експлуатували, так він і продається. Відповідно, пробіг тут не скручений, якихось скритих дефектів по ньому немає. А ці невеличкі нюанси можна собі, в принципі, усунути. Салон авто досить в хорошому збереженому стані. Єдине, що ось тут є невеличкі отакі мікротріщини на водійському сидінні. Знову ж таки, повторюсь, ніхто не готував це авто до продажу. А далі більше зауважень якихось таких дуже і немає. Задній ряд сидінь теж в хорошому стані. В комплектацію даного автомобіля входить електропривід кришки багажника, багажне відділення чисте, гарне, сервісна книжка є, 4 склопідіймачі, парктроніки, камера заднього огляду, датчики світла та дощу, круїз-контроль, декілька режимів їзди, спорт, комфорт, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер, часткове електрорегулювання передніх сидінь та інше. Оригінальні, до речі, легкосплавні диски та комплект літньої резини до даного автомобіля теж є. Релінги теж залишаються на даху. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику «Хапай авто», провести тест-драйв даного автомобіля, визначитись з покупкою, перевірити на будь-якому своєму СТО, якому ви довіряєте. Ось, можна взяти в лізинг або за повну вартість. В лізинг на срок від 1 до 5 років з авансовим платежем 20% і решту собі сплачувати там орієнтовно 450-500 доларів щомісяця, в залежності від терміну, наскільки ви берете. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля. До зустрічі!